Мобільний застосунок «UAdemy» за півроку, відколи діє, завантажили понад п'ятдесят тисяч користувачів, розповів Суспільному засновник Юрій Бабій.
UAdemy – це гра вікторина для українців, від українців і про українців.
Позиціонує його як першу національну гру-вікторину, ідея якої у хмельничанина зародилася у вінницькому укритті торік, двадцять четвертого лютого.
До двадцять четвертого лютого. UAdemy – це гра вікторина для українців, від українців і про українців. Додаток, який е, допоможе нам краще пізнати свою країну, е, згадати, наскільки українці м, сильні, як добре вони е, перемагають на світовій арені, про нашу культуру, історію.
Гра побудована на запитаннях і відповідях. За кожне правильне учасник отримує стікери з головним героєм – зайцем. Аби усе було достовірно і чесно, усю інформацію перевіряли. Над розробкою застосунку працювали шість людей з різних міст України безкоштовно, у вільний від роботи час. Олена, ілюстраторка з Хмельницького, створювала меми і стікери.
Моє завдання полягає в тому, щоб зробити класного нашого персонажа, українського козачка, який буде символізувати міцність, силу, витривалість і перемогу. Ось тут у нас Зеленський і Кім. Тобто ми вже маємо героя, з якого ми створюємо, саму тягнемо саму ідею. Ми вже знаємо його характер, ми знаємо його поведінку. І коли робиться ілюстрація, обов'язково знати характер. І наші герої – люди, яких ми робимо зайчиками.
Копірайтерка з Кропивницького Анна Чернякова словом передавала головний меседж зайця. Відповідальна за усі тексти, які читають гравці.
Ключове моє завдання було в тому, щоб текстами передати меседж головного персонажа, саме зайця. Це не якийсь там заєць-шароварщик, який хоче розповісти, що Україна найкраща, і знайте все про Україну і буде вам щастя. Ні. Це сміливий, відважний, мужній, сучасний такий заєць-характерник, який дійсно хоче популяризувати серед сучасного покоління тему українськості, хоче донести цінності того, що бути українцем, знати про Україну – це круто, це популярно, це заслуговує уваги та поваги.
Єлизавета Бабій – маркетологиня, дружина Юрія. Каже, працювала їхня команда не для заробітку. Застосунок безкоштовний для завантаження, а ось витратили на його створення, каже, чимало грошей і часу.
Підрахувавши нашу е, вартість гри, це мінімум тридцять тисяч доларів. Це за весь час. Це ми стільки витратили. Чим більше людей дізнається про нашу гру, тим більше людей дізнається нових е, цікавих е, фактів про Україну.
Гра «Вікторина» доступна поки для власників айфонів.
І це наші картинки ми далі в Києві корабель
У планах, каже Єлизавета Бабій, зробити її й для Андроїд. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
з острова Зміїного. А це під наші рубрики, а це під рубрики.